Ось так виглядало Рівне у довоєнні часи. Цю три де-мапу створили студент Андрій Довгалець зі своїм викладачем Русланом Янчуком. Наразі на ній чотири фасади будівель тридцятих років минулого століття. Наприклад, ось це аптека, яка тоді знаходилася на вулиці Воля. Тепер нам відома як аптека-музей на Соборній сто вісімдесят сім.
Тут з рельєфом ніби все зрозуміло, навряд чи він сильно змінювався. От. Але нам цікаво було посадити і ту ж саму річку Устю, як вона зараз, ну, тоді виглядала, залізниця і будівлі, що саме головне.
Тривимірну карту розробляли півроку, використовуючи польські топографічні плани та архівні матеріали Рівненського обласного краєзнавчого музею. Нині мапа лише перший крок. У подальшому Руслан Янчук хоче її вдосконалити та розмістити в інтернеті.
При бажанні можна доповнити будь-якими матеріалами, і це буде настільки цікаво, натиснувши на якусь будівлю, можливо, побачити історію родини, можливо, побачити якісь фотографії, які будуть мати бажання опублікувати, ну, колишні власники будівлі, чи сьогоднішні власники, чи ті документи, які стосуються цих будівель.
Катерина Сірук, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.